Верхнє скручування – вправа для тренування м'язів черевного пресу. Під час виконання цього руху працюють всі м'язи живота, але цільовим є прямий м'яз. Саме він створює основне тягове зусилля, він тягне грудну клітку до тазу і згинає хребет. Для ефективного виконання цієї вправи підйом слід виконувати на видих. При цьому необхідно свідомо напружувати поперечний м'яз живота та м'язи тазового дна. Це дозволяє контролювати та стабілізувати внутрішньочеревний тиск. Щоб уникнути травми шиї, уникайте надмірного її згинання та не тягніться головою вперед. На цьому відео добре видно, як під час виконання скручування згинається та розгинається поперековий відділ хребта. Це природній безпечний рух. Але для тих людей, які мають проблеми з попереком, він може бути шкідливим та спричиняти біль. Саме тому для людей з болями у нижній частині спини рекомендовано виконувати верхнє скручування так, щоб поперек був зафіксованим. Притиснути його до поверхні та утримувати таким чином можна за рахунок підйому та утримання ніг. Якщо утримувати ноги важко, то можна використовувати високу опору. Якщо ви знайшли зручний для себе та безпечний варіант виконання верхнього скручування та хочете збільшити навантаження, візьміть додаткове обтяження, яке можна розміщувати або за головою, або утримувати перед собою. Змініть кут нахилу тренажера. Чим нижче будуть опускатися плечі, тим більше доведеться напружуватися під час підйому. Також навантаження можна збільшувати за рахунок супротиву пружного обладнання, як, наприклад, фітболу або гумового еспандеру. Найзручнішим способом регулювати навантаження є використання спеціальних тренажерів. Це пов'язано з тим, що в тренажерах дуже зручно змінювати вагу супротиву. Якщо це відео було для вас цікавим і корисним, напишіть, будь ласка, про це в коментарях або просто поставте вподобайку. Дякую за перегляд.